Вітаю, пані та панове! Давайте поговоримо про мою кар'єру. Ну як кар'єру? Починалося все, як і у кожної поважної української зірки, з сільського подвір'я. У мене була така сцена імпровізована, знаєте, з діжки з-під солоних огірків. Аудиторія найкраща в світі – гуси, кури і пара коней. Хоча іноді вони галділи голосніше, ніж я, іноді приходила тьотя Люся, оце свій виводок приводила. Ну, коротше, гуси і кури – то дуже уважні слухачі, хоча на біс вони чогось не просять. Хоча це краще, ніж деякі мої виступи на корпоративах. І знаєте, навіть серед цього бомонду залицяльники не перевелися. Приходить якось до мене Олег. Я стою, виступаю на цій діжці, він мені замість квітів приносить отакий кошик курчат і каже: це щоб тобі було з ким поговорити, поки я буду на риболовлі. І ще якусь курку приніс, щоб їй теж самотньо не було. Я тепер розумію, чого у нас нічого не вийшло. Конкуренція була занадто висока. А Петро хотів мене здивувати своїми кулінарними здібностями і приготував мені борщу. А знаєте, який у нього був основний фірмовий інгредієнт? Відсутність буряка. Я кажу: ти що, гастрономічний ніндзя? Від твоїх інгредієнтів і сліду не видно. А він мені такий: головне, щоб з душею. Я кажу: да я твою душу за кілометр чую, ну точніше душок. Ти що, буряка на чарку проміняв? Був у мене якось і фаворит Іван. Але він був такий ревнивий. Якось він дізнався, що я готую концерт для курей і гусей. Прийшов і ставить мені ультиматум. Каже, або я, або оці пернаті. Я кажу, оці пернаті хоча б лайки якимось куркам не ставлять. А Сашко – то окрема історія. Прийшов покоряти моє серце своєю грою на баяні. Стоїть під вікнами, грає, тут підбігає наш місцевий ветеринар і кричить, що якійсь корові погано, що вона так волає. Я кажу, то не корова, то моя остання нервова клітина волає, бо та корова комусь на вухо наступила. Ну і куди ж без Миколи? Микола прийшов робити мені пропозицію, стає на одне коліно, дістає коробку. Я думаю, все, час готувати весільну сукню. Він відкриває ту коробку, а там маленька морква. Каже, це символ нашої родючості. Я кажу, Микола, поки морква в тебе не виросте, то про одруження навіть і не думай.
Отож, якщо ви думаєте, що в селі жити нудно, то ви завжди можете поговорити з курками. Іноді це навіть краще, ніж з людьми, бо вони не сперечаються і на баяні не грають. Дякую за, за увагу, смійтеся частіше і пам'ятайте, в житті головне не забути покласти борщ у буряк. Буряк у борщ!